Всім привіт! У сьогоднішньому відео розкажу про те, як стати кур'єром з доставки їжі у Польщі. Я ділюся на основі свого особистого досвіду після вже десь приблизно трьох років доставок. Тут я ділюся саме досвідом доставок на велосипеді, і це електровелосипед. Ну і для початку трошки зацікавлення покажу вам скріншоти із своїх доставок. Ось це скріншот із суботи. Я працював на Wolt і заробив ось таку суму. В цей день я виїхав десь пів десятої ранку і приїхав додому приблизно о дев'ятій вечора. Це не означає, що я прямо дванадцять годин нон-стоп робив доставки. Я теж робив собі перекури, відпочивав, перекушував і так далі. Якщо працювати вісім годин, то триста злотих можна, в принципі, заробляти. Все ще теж залежить від додатку, про що ми поговоримо трохи згодом. Отже, щоб почати працювати кур'єром на доставці їжі, вам спочатку потрібно вибрати партнера і зареєструватися у нього. А потім зареєструватися безпосередньо у додатку, наприклад, Glovo, Uber, Wolt і так далі. Хто такий партнер? Партнер – це по факту фірма, яка бере вас на роботу і працевлаштовує, наприклад, на умові злицення. Потім вона займається нарахуванням виплати, тобто сплатою вам зарплати, сплатою відповідних внесків і податків згідно польського законодавства, розраховує ПІТ в кінці року і відправляє вам, і робить ще багато чого іншого. Я працював із декількома партнерами, обрав собі врешті ем бі Partners і з ними зараз працюю. Самі партнери, як правило, працюють з багатьма додатками, тобто працюючи на Uber, Wolt, Glovo, Bolt, всі вони будуть відправляти кошти партнеру, а партнер вже буде виплачувати вам як кур'єру відповідну суму, заробітну плату від оцих всіх додатків. До прикладу, ви працюєте на Uber Eats і на Wolt. На Uber Eats ви заробили тисячу злотих за тиждень, а на Wolt заробили, наприклад, теж тисячу злотих за тиждень. У мого партнера вони будуть вираховувати по такому принципу. Отримають раз в тиждень цю тисячу злотих, яку я заробив від Uber, також отримають цю тисячу злотих від Wolt і заберуть собі за розрахунок по тридцять злотих. Тобто дев'ятсот сімдесят з Wolt і дев'ятсот сімдесят з Uber я, наприклад, мав би отримати. Але ще є податки, які вони вирахують. Згідно польського законодавства, це вже забирає собі не партнер, а, скажімо так, польська держава. І після всіх вирахувань вам прийде на рахунок певна вже чисто сума нетто. Тобто сам партнер собі досить багато не забирає. Він забирає всього тридцять злотих за один додаток. Решта це податки. Якщо ви, наприклад, будете працювати лише на Uber і хочете зарплату собі кожен тиждень, то це буде чотири розрахунки в місяць, відповідно партнер собі забере сто двадцять злотих, бо тридцять злотих на чотири – сто двадцять. Якщо ж ви, наприклад, будете працювати на двох додатках, наприклад, на Uber і на Wolt, і партнер буде розраховувати вас кожен тиждень, то відповідно це вже буде двісті сорок злотих. Як зробити, щоб було менше? Можна розраховуватись, наприклад, раз у два тижні або раз в місяць, і тоді це буде всього тридцять злотих з одного додатку. Тобто ви обираєте завжди самі. Виникає питання, чи можна працювати без партнера, якщо він так забирає собі кошти? Ну, по-перше, це не дуже велика сума, поясню чому. Тому що, окрім того, що він розраховує вам заробітну плату, бухгалтер теж розраховує, так як я сказав раніше, усі податки щомісяця, потім раз в рік надсилає ПІТ. Тому, якщо ви б хотіли б працювати самі, то вам би потрібно було б при можливості зареєструватися як підприємець у Польщі, самому сплачувати всі податки, тобто наймати бухгалтера, оплачувати, ну і це було б, звісно, невигідно. Але навіть якщо ви були б зареєстровані як підприємець і вели б свою діяльність, то, наприклад, не всі додатки працюють напряму з підприємцями. Наприклад, Wolt не працює напряму з підприємцями, вони вимагають все рівно роботи з партнером. Тому, як не крути, партнер він обов'язковий. У будь-якого партнера, якого б ви не вибрали, всі свої розрахунки ви можете потім дивитися у меню на сайті в особистому кабінеті, або якщо у партнера є додаток, то у додатку. Тобто крок один. Зареєструвалися у партнера, зареєструвалися через їхній сайт, підписали умову злицення віддалено електронним варіантом, все це відбувається у додатку або на сайті, і фактично ви вже маєте роботодавця. Далі потрібно обрати платформу, з якої ви будете робити доставки. Всі розпочинають з Uber Eats, тому що Uber Eats бере всіх кур'єрів одразу. Ви скачете собі додаток Uber Driver, реєструєтеся там і через ваш емейл, який ви подали під час реєстрації, та номер телефону, просите партнера підключити вас до Uber. І в принципі все, ви можете починати робити доставки на Uber. Що ж до Glovo, наприклад, або Wolt, то залежить від міста, в якому ви знаходитеся в Польщі. Бо у певному місті на даний момент може бути потреба у кур'єрах, а може не бути. Тому другий крок після того, як ви зареєструвалися у партнера, це заходите на сайт додатку, у якому ви хочете працювати, наприклад, Glovo, вибираєте там своє місто, дивитеся, чи є потреба в кур'єрах, заповняєте заявку і чекаєте. Можна також питати у своїх партнерів, чи є на даний момент потреба у кур'єрах Glovo або Wolt, вони, в принципі, в себе можуть подивитися вам і сказати, але реєстрація все рівно відбувається на ваш емейл, на Wolt і на Glovo, окремо на їхніх сайтах. Я працюю через ем бі Partner, так як я вже говорив, це мій партнер.
Посилання на реєстрацію подаю знизу під відео. Це реферальне посилання, і в цьому випадку ви отримаєте бонус, якщо зареєструєтеся за моїм посиланням. Отже, раджу вам, якщо ви зареєструвалися у партнера, наприклад, ем бі Partners, зразу попросити про те, щоб підключили вас до Bolt і Uber. А перед цим ставити просто собі ці додатки. Тільки увага, це не, не простий Uber, а Uber Driver, ось такий зі стрілочкою.
Ну і все. Бажаю вам гарних доставок і хороших заробітків. А якщо у вас є якісь питання по кур'єрці, то задавайте їх в коментарях. На що знаю, на те відповім. До зустрічі!